Більше не потрібно чекати на доставку реслінг-мерчу з Америки, адже цей магазин друкує футболки в Україні. W W E, T N A, E C W, A E W. Тут є все і навіть більше. Адже тут можливий друк футболок за вашим дизайном. Тож замовляй футболку за моїм промокодом та отримуй знижку двісті гривень на другу футболку. Сам тут футболочки вже брав, тому рекомендую. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про найбільших попусків, тобто про найбільш недооцінених реслерів W W E. А це All Wrestling Family. Готуйте вкусняхи, сідайте зручніше, а ми почнемо. А перед початком відео раджу вам підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там ми проводимо трансляції шоу W W E і не тільки українською мовою. Також там ви зможете знайти найсвіжіші новини у світі реслінгу. Тож не гай часу, заходь в посилання під відео та підписуйся. І першого, про кого поговоримо, це Керіан Кросс. Він почав свій шлях в N X T, коли дебютував там у дві тисячі двадцятому році. Ще в той час він отримав стрімкий пуш, двічі володів чемпіонством N X T, та після такого тріумфу Кросс був покликаний в основний ростер. І вже там почалися перші проблеми. В своєму дебютному матчі він програв Джефу Харді менш ніж за дві хвилини. Виходив якийсь просто дурнуваті атірі і виглядав він просто як клоун. На той момент він виступав без Скарлетт, яка була його менеджером. Та вже через деякий час Кросс був звільнений. Коли ж до влади прийшов Triple H, він вирішив повернути Кросса у дві тисячі двадцять другому році, коли той на одному з випусків SmackDown напав на Дрю Макінтайра. І тоді вже здавалось, невже все-таки Кросс отримає свій довгоочікуваний пуш. Він тоді навіть переміг Дрю Макінтайра у матчі з екстремальними правилами. Але після цього знову пішов спад. Йому там додавали авторів болі до його угрупування, які наразі, до речі, звільнені. Скарлетт повернули, але він так і не виграв жодного титулу в основному ростері. Зараз він має програму з Семі Зейном, що знову дає якийсь натяк на його пуш. Але вже в першому матчі на Ночі чемпіонів він вже програв Зейну. І тепер ще більше не віриться у його заслужений пуш. Чад Гейбл. Він олімпієць, один із найтехнічніших реслерів W W E. Він змушує людей сміятися і водночас викликає захоплення на ринзі. Але попри все це, Чад Гейбл досі не отримав того, що давно заслужив.
Чад Гейбл з самого початку був особливим. В N X T він створив команду American Alpha разом з Джейсоном Джорданом, і вони миттєво підкорили публіку. Справжня боротьба, чиста хімія і командне чемпіонство N X T. Їхній стиль нагадував Курта Енгла в найкращі роки, тільки помноженого на двох. Після переходу в головний ростер Гейбл кілька разів ставав командним чемпіоном, але замість просування як серйозного реслера W W E зробили з нього комедійного персонажа Шорті Джі. Це не просто було принизливо, це знищувало весь його потенціал. І все ж він залишився. І далі працював на максимум. І з ким би він не був на ринзі, він завжди викладався на всі сто відсотків. Далі його новий розділ – це Альфа Академія разом з Отісом. Став справжнім відкриттям. Гейбл поєднав гумор, тренерський образ і неймовірний рівень боротьби. Він знову зробив себе унікальним. Його вірусне викрикування. І навіть тоді він залишився осторонь головної сцени. дві тисячі двадцять третій рік. Гейбл кидає виклик Гюнтеру, одному з найдомінантніших чемпіонів сучасності. Їхній матч на Ро – це класика. Гейбл перемагає по відліку, зал просто вибухає. Його донька плаче на трибунах. Ми думали, настав час Гейбла. Та у вирішальному матчі за титул поразка. І знову Гейбл повертається в тінь, незважаючи на феноменальну форму, фантастичну техніку і любов фанатів. Гейбл – це сучасний Курт Енгл, який не отримав Курт Енглівського пушу. Він живий приклад того, як W W E часто не помічає справжніх майстрів рингу. І якщо хтось заслуговує на великий момент, то це Чад Гейбл. Він змушує кожного суперника виглядати краще. Він несе шоу на своїх плечах, але він досі не отримав жодного одиночного титулу. Дрю Макінтайр. Його назвали обраним. Він пройшов через усе: зневагу, звільнення і тріумфальне повернення. Але попри всі досягнення, Дрю Макінтайр все ще недооцінений. Особливо там, де це має найбільше значення. У дві тисячі дев'ятому році Вінс Макмен особисто назвав Дрю обраним. Його пророкували як майбутнє W W E. Але замість стрімкого злету Дрю опинився у тріо три ем бе, комедійному гурті лузерів. З обраного він став посміховиськом.
А потім звільнення. Макінтайр не зник. Він переосмислив себе, пройшов через незалежну сцену, став чемпіоном T N A, змінив своє тіло, ментальність та стиль. Він повернувся вже не просто реслером, а машиною. дві тисячі двадцятий рік, він виграє королівську битву, вибиває Брока Леснера з рингу. Зал просто вибухає. На WrestleMania тридцять шість стає чемпіоном W W E. Але є одне але. Відбулося це все в порожній арені, без фанатів, без моменту, який запам'ятається назавжди. Навіть друге чемпіонство теж у пандемію. Коли люди не бачили, не святкували. Макінтайр став обличчям компанії в найтемніші часи, і це забули занадто швидко. Clash at the Castle дві тисячі двадцять другого року. Дрю Макінтайр проти Романа Рейнса за беззаперечне чемпіонство W W E. Дрю на піку, рідна публіка, ідеальний момент. Але поява Соло Сікоа, і титул знову проникає повз Дрю Макінтайра. дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки Дрю стає одним з найкращих хілів у компанії. Несе Ро на своїх плечах. Його промо одні з найгостріших. Але коли настає WrestleMania сорок, Дрю хоч і виграв титул, але цей тріумф тривав недовго. Дрю занадто довго хизувався тоді титулом перед Сі Ем Панком, після чого Панк просто не витримав та напав на Дрю, після чого вибіг містер Money in the Bank Деміан Пріст та успішно використав свій контракт. У дві тисячі двадцять четвертому році якраз Дрю виграв контракт Money in the Bank і на тому ж шоу хотів використати контракт. Але знову Сі Ем Панк не дає Дрю отримати свій момент, після чого невдалий cash-in та програш кейсу. Дрю — це праця, це відданість, він пройшов через усе, через що можна пройти, і вийшов сильнішим. Але W W E так і не дали йому справжнього моменту, коли весь стадіон кричить його ім'я, а він підіймає титул над головою. Це не просто реслер, це людина, яка заслужила більше. Ел Ей Найт.
Yeah!
Його голос чути гучніше за всіх. Його харизму не можна ігнорувати. Його скандування заполонили зали W W E. Але коли доходить до головного, Ел Ей Найт все ще чекає свого справжнього моменту. Але чому? Ще до W W E він вже був зіркою. У Impact, як Ейлай Дрейк, він вигравав чемпіонства, вів шоу і став одним з найяскравіших виконавців промо. Але W W E не квапились. Йому було вже за тридцять п'ять, коли він нарешті підписав контракт з W W E. В N X T він знову перезавантажив кар'єру. Нове ім'я Ел Ей Найт.
Той самий голос, та сама харизма і та сама енергія. І ось перехід в основний ростер. Але замість мікрофона і брутальності W W E дали йому ім'я Максим Дюпрі і поставили його в модне агентство. Ел Ей Найта наче стерли. Та фанати не дали йому згаснути. І вже через кілька місяців він повернувся. У своєму стилі, зі своїм голосом і з фразами, які стали легендарними. У дві тисячі двадцять третьому році Ел Ей Найт став найпопулярнішим реслером компанії. Без усякого пушу, без титулів, без штучної підтримки. Тільки мікрофон, стиль і впевненість. Фанати скандували його ім'я повсюди. На шоу, де навіть його не було, зал кричав
Yeah!
У матчах, де він мав програти, зал стояв за нього. І що ж W W E? Вони не дали йому справжній момент. Ел Ей Найт – це нагадування, що не завжди головне бути в головній події, але він заробив свій статус сам, без допомоги компанії. Але все ще він чекає свого справжнього моменту. Він не зламався, не скаржився, просто продовжував виходити, знищувати мікрофон і збирати скандування. Але хіба це не іронія? Один з найгарячіших реслерів сучасності і досі без світового чемпіонства. Фін Балор. Ще до W W E він був зіркою. У New Japan Pro Wrestling як Принц Девіт він створив Bullet Club, угрупування, яке змінило всю індустрію. Його перехід в N X T став моментом зміни епохи. Балор – це той, хто зробив N X T великим, ставши його обличчям та чемпіоном. У дві тисячі шістнадцятому році, після переходу в основний ростер, він виграє перше в історії чемпіонство Всесвіту W W E, перемігши Сета Ролінса. Але травма в тому ж бою обірвала його мрію, і з того моменту W W E більше ніколи не ставили на нього по-справжньому. Він повернувся, він був готовий, але шансів більше не давали. Фін Балор повернувся в N X T в дві тисячі двадцятому році і знову довів, що він один із найкращих. Жорсткий, безкомпромісний, технічний. Він вів бренд під час пандемії. Його приєднання до судного дня в основному ростері стало новим етапом. Він знову знайшов голос, знову зібрав реакцію публіки і знову показав, що може бути лідером. Але навіть попри це, жодного світового титулу, жодного головного ф'юду, де він виходив би переможцем. Фін Балор – універсальний солдат. Його ставлять де потрібно, він завжди виконує свою роль, і саме через це він не отримає те, чого заслуговує.
У будь-якому іншому поколінні він був би обличчям компанії, але в W W E йому не дають навіть виграти другорядне чемпіонство. Він програє в ключових моментах, і навіть Демон перестав бути непереможним. Ось таким у нас вийшов список. Кого, на вашу думку, не додали, пишіть в коментарях. А на цьому це все. Не забувайте тиснути лайк та підписуватись на канал для просування нашої праці. Всім дякую за перегляд та всім па-па!